Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Сьогодні в такому форматі буде відео невеличке, тому що ви просите прокоментувати зустріч Трампа Зеленського, їхню перепалку, яку всі вже, напевно, бачили, якщо ні, подивіться, вона зараз в інтернеті кругом. Зробила для себе невеличкий розклад, подивитися, в яких енергіях Україна, куди вона крокує далі, чи це вже просто жах-жах, як багато хто вважає. Ну, загалом, що нас чекає? Двійка пентаклів – це центральна карта. Вона говорить про вічний рух, рух без вибору, коли тобі потрібно крутити педалі, да, ти маєш велосипед, не завжди це велосипедні доріжки, це може бути і болото, і пісок, де можуть загрузнути колеса, але ти мусиш рухатися далі, в тебе варіантів немає. Ну, тобто, от в тебе варіантів немає. Ти маєш з точки А в точку Б доїхати на тому, на чому маєш. А, Україна стоїть зараз на певній все-таки військовій стратегії, вона якась є. Я не можу сказати, що немає жодного плану, і що занепад, і що не знаємо, що робити. От вона, трійка жезлів, це наші плани. А, трійка жезлів говорить про те, що ми не новачок в цьому. Ми вже пройшли перший етап, чогось навчилися, щось є у нас за спиною, і ми все одно, як не дивно, впевнено дивимося в майбутнє. Тобто не перед ким не збираємося пригинатися і йдемо далі. Ну, тобто от перспектива, якщо так от подивитися, от що маємо, те маємо, крутимося, крутимося і йдемо далі. А що йде з простору? Ну, це, по-перше, карта мир, як закінчення циклу і певного етапу в нашій країні. І, звісно, по вісім мечів, це те, що приходить з простору, ну, не найкращі для нас умови. Вісім мечів і карта смерть говорить про дуже складну трансформацію, якої не уникнути. Мало того, вісім мечів, знаєте, чому незрозуміле майбутнє ми бачимо, да, у жінки зав'язані очі, вона сама вся зав'язана, скована. І можна було сказати, що в неї якесь абсолютно безвихідне становище. Ні, я не можу так сказати. Завжди на таро вода означає певний ресурс. Так, його небагато, але він є. Гори – це захист. І те, що навіть мечі отак стоять, це теж є певний тил. Просто це буквально із-за того, що зараз трансформується не тільки Україна, а весь світ по карті смерті, по карті світ, ми просто не зовсім розуміємо нашу роль і що, як далі з нами буде. Але це не тільки Стосовно нашої війни зараз так у світі. Просто світ вступив вже однією ногою, знаєте, в нову реальність. Вона доформовується. Значить, що мені сподобалося в розкладі? Все ж таки. Я запитала, а як сама Україна впливає на ситуацію? Десятка кубків – це класна карта. Так, вона не про ресурси тут більше, вона, знаєте, про якесь таке навіть чудо. Десять кубків. От ясно, що людині, коли погано, вона завжди чекає чуда, але тут як ніби на нього потрібно в якомусь сенсі сподіватися, продовжуючи крутити педалі і робити те, що від нас можливо. Ну, але знову таки, от що таке король мечів? Це і мобілізація, це військова стратегія, це готовність далі боротися за свої цінності. Що йде з простору? Оце те, що я кажу, дивіться, п'ятірка пентаклів, це може бути і Америка, і Європа, всі. П'ятірка пентаклів – це не тільки про маленькі гроші, це про низькість духу, занепад духу. П'ятірка пентаклів, якщо це трансформація, то це ем, дисбаланс. Коли, от знаєте, кажуть, блаженні нижчі духом, ну це не в даному випадку. Тут просто кажуть, що реально нас якби не дозріли з простору, щоб збагнути і зрозуміти, що переживає Україна. Але нам як ніби немає чого сподіватися сильно на простір. І нас попереджують в цьому, що кажуть, ви не мусите втрачати стійкість духу, бо кубки – це завжди все-таки більше про емоції і почуття. Що ви мусите вірити в майбутнє і дивитися сміливо в майбутнє. Колись в Кастанеда Дон Хуан сказав в книжці, що маг мусить вірити. Там я російською того часу читала, звучало так: маг должен вірити. Тобто є люди, які втрачають віру, а маг не має права втрачати віру. Він мусить вірити. І от кажуть, що Україна мусить вірити. І, до речі, тут же й виходить маг. Маг виходить на позицію надії, страхи, сподівання. Немає місця страхів, страхам, немає місця істериці і занепаду. Не маємо права. Тому що все народжується зсередини. Тому тут і говорить, от маг показує, що вверху, те внизу, що всередині, по суті, те назовні. Ми маємо всі інструменти, щоб рухатись далі. Тепер дивіться.
Що хочу одразу сказати, заспокоїти. Гарна от позиція випала на результат в якому сенсі? Це Україна. Це карта колесниці і дев'ятка пентаклів. Колесниця – це завжди рух, рух ідеї, рух і фізичний також. А ще кажуть, що ти колесничий, що ти управляєш ситуацією. Дев'ять пентаклів – це все-таки ресурси, їх немало, вони є. Типу кажуть, що нас підтримувати будуть, і Україна буде як рушійна сила в новому світі. От після цієї трансформації, після закінчення циклу, як Україна веде за собою. Так, нам допомагають, але ми як ведемо. А як би там не було, от розумієте? <clears throat> Як би там бракувало ресурсів Україні, але вона має досвід боротьби, те, чого зараз не має Європа. І в цьому сенсі Україна, от ніби так, вона просить про допомогу, але вона мені тут як колесничий випадає, той, який може об'єднати добро і зло, білі, світлі і темні, чорні сили. Ну тут якби коли ми об'єднуємо різні думки, різні сили, а, і якби об'єднуємо в одне ціле, так, до шляху, на шляху до мети. Тобто ресурси все одно будуть, нас не кинуть. Скільки я вже говорю про це, згадайте, хто зі мною давно. Скільки я говорю, а я чуть ли не з першого року війни говорила. Так, Америка підтримала, але мені постійно випадала карта четвірка жезлів, вона і випала в кінці розкладу, зараз покажу, яка говорить про те, що підтримувати нас будуть союзники, Європа. Ще тоді було це дуже дивно слухати, коли ми на ленд-ліз ворожили, розкладали. От постійно говорила, а я говорю, ну не знаю. Говорю, от Америка ніби допомагає, але все одно допомога Європи буде. Хоча кажуть, що а, Америка – це основна допомога, і тут нікуди дітись. Тепер дивіться, про що ми проходимо. Розумієте? Зараз буде філософська вставка. От в мене випадає диявол, блін, я його мала прикрити камінцями. Це ж зараз почнеться. Ютуб, так, Ютуб такий ніжний. Йому ж не можна, не знаю, встигла я тут прикрити. А груди дияволу теж треба прикривати, чи що? Лівчик на нього надягну. Капець. Камінців тут накупила собі. Тьотя, і так тебе прикриємо.
Значить, дивіться, диявол якби увійшов в раж, диявол хоче розгулятися, диявол хоче далі рухатися з війною. А з одного боку ми говоримо, що ми боремося з дияволом, але кажуть, в нього ресурсу немерено, він в кайфі. Це, знаєте, от мені зараз на що подібно, ти дивишся на ураган або на якусь негоду. <clears throat> Таке враження, як, знаєте, в кайф гуляти вітру по полю. От зараз така енергія ця. Ну ж, пам'ятаємо, до, до кінця травня, там, по-моєму, якщо я не помиляюся, Марс іде, активнічає дуже. І оця активна енергія Марса в ресурсі. Тут говорять, що диявол в ресурсі. Тобто це ми бачимо на вже фізичному плані, там союзників різних, які готові далі воювати. Я подивлюся потім окремо Трампа, Україну. Дивіться, попередній дов, довге відео там було про Арестовича, про Трампа і про Україну. Що Україна буде мати від Америки. Ну там хороший розклад випадає. І скільки я не дивилась хороший, так і тут, я не можу сказати, що тут якийсь занепад, що ми плачемо. Так, ми зв'язані. Так іде трансформація по всьому світу, але ми все одно в якомусь такому тонусі і маємо десять кубків, це якась гарна новина. Далі, от нікуди дітися, це як загроза від диявола. Третю світову, можливо, не знаю. Важко навіть про це говорити і думати. Далі дивіться, коли ми розуміємо, що ми обмежені, а двійка мечів ще говорить про самообмеження. Самообмеження в багатьох планах, в трагедії, в крики, в воплі, нас ніхто не підтримує, ах, Трамп такий, ах, Трамп сякий. Це не допоможе. Це даремно взагалі когось проклинати, тому що ви розумієте, Путін, Трамп і ще хтось, хто нам бажає це зло, це всього-навсього оболочка. Є причина, є диявольська енергія. Я зараз сильно не буду в це забурюватись. Вона вселяється туди чи туди. Ми воюємо з тією енергією насправді. І з нею треба, перш за все, воювати зсередини. Я про це говорила, говорю і не буду втомлюватися говорити. Всі свої зміни в житті я змогла проробити, тільки змінивши кардинально себе, свій світогляд, розуміння світу. Це багато психології, це багато роботи над собою на такому тончайшому плані, на рівні думки, коли я себе відловлювала за якусь емоцію, за якусь навіть думку. Тобто я ще нічого не зробила, але я себе фільтрувала. І тільки тоді вирівнюється життя, здоров'я і сам фон. Тому я й кажу, двійка мечів говорить про обмеження. Це когнітивний дисонанс, коли внутрішньо у нас іде дисонанс.
А мені говорять непогано карти. Відбувається нова стратегія. Оце буквально зараз, вже в цю хвилину, щоб ви розуміли. Як пишеться нова стратегія разом з союзниками. Оце четвірка жезлів, це новий союз, дев'ять кубків, ми будемо задоволені. Кажуть так, ресурсу в нас, якщо Європа об'єднається, люди світла, доброти, доброї волі об'єднаються, складуть певний бізнес-план, як діяти далі, то все має бути окей. Принаймні біля України. Так, він стоїть, цей диявол, далі в триплеті, але він не поруч випав. Значить, сила є, Україна як веде за собою. Я, ви знаєте, не люблю цього пафосу, і я більш такий, ну, прагматична така людина. Я тут не розказую про великий розквіт України, все, але коли мені інформація йде, то вона йде. А я вам говорила, і Київ в моїх снах теж виглядає зараз досить симпатично. При тому всьому, що такі обстріли е, останнім часом великі. Я говорила про те, що на тонкий план е, спускаються події півроку, рік. І мені вже півроку сняться дуже симпатичні сни про Київ. До того це був якийсь просто безкінечний морок. Все, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, якщо було корисно, якщо ви мене тільки побачили, а якщо і не тільки побачили, а вперто не підписуєтесь, то, будь ласка, підписуйтесь. Бачите, я навіть захворіла від невтомної праці. А, тому ваші коментарі, ваші вподобайки, підписки – це найкраще для мене е, подяка і розуміння, що недаремно я напружую свої голосові зв'язки і свій мозок. Тримаємося, любі. Все окей, Україна є, була і буде. Прорвемось. До зустрічі.